Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкривається декілька виставок. Зокрема, ми відкриваємо сьогодні виставку Happy Art Studio. Це мозаїка талантів, де ми можемо побачити, як кожна картина розкриває по-різному наш всесвіт і наш передноворічний час. Взагалі, у Happy Art Studio зараз два керівники. Старшою групою займається Тетяна Яворська, а Демешко Маргарита займається молодшою групою. А сьогодні представлено понад 40 учасників, адже це виставка усіх робіт, які належать Happy Art Studio.
Розкажіть, як виникла ідея з відкриття такої виставки?
Ми працювали в приватній художній школі, вона закрилася, там були обставини, і залишилися діти, які хотіли працювати, хотіли малювати, хотіли вчитися, і тоді продовжити займатися.
Продовжувати з нами працювати. Да.
І тоді вже ми вирішили об'єднатися і відкрили студію, назвали Happy Art.
Роботи представлені, ну, ми працюємо як? Я в старшій групі, старші діти, Маргарита Васильівна в молодшій групі. Працюємо ми, і академічну школу вивчаємо, і, ну, для душі, хто хоче, той робить. Але вік у нас в школі навчається з 4 і до якого хочете, хоч до 90, хоч до 100, як зручно. І є у нас різний вік. І у нас є учні, які вже досягли великих успіхів. Є, які вже і студенти, є, які вже і свої персональні виставки відкривають, і ми їми пишаємося дуже. Ну, малюємо ми, студія це наша, як велика майстерня. У нас нема такого, що ось повинні тільки це робити. Діти роблять те, що їм забажається, але люба робота – це ну, урок, це навчання. І, ну, ми їм допомагаємо в групі, і вони до кожного індивідуальний підхід у нас.
Це місто, яке переходить у нове місце, у нове місто. Я і зобразив її як і з художньої сторони, так і з історичної. Тобто у нас є перехід з старого в нове.
Скільки часу зайняла ця робота? Скільки ви над нею працювали?
Ця робота в мене зайняла десь місяць.
Це карандашом чи чим ви малювали?
Так, це олівець та ручка гелєва чорна.
Скажіть, загалом, скільки у вас робот, скільки ви займаєтесь цією творчістю?
Я займаюся майже рік у Happy Art, і за цей час я намалював, ну, десь 40-50 робіт.
А найбільш улюблені ваші роботи — це в якому стилі виконані і які саме?
Мій найулюбленіший вид – це графіка, ось ви бачите. Але здебільшого я ще практикую і Колір, там акрил, акварель, гуаш та інше.
Я малювала лева, змію, дерево, природу.
А давно ти вже малюєш? Чи тільки починаєш?
Ну, недавно почала.